Суперсереда у Сільпо. Тільки 14 травня.
Європа на межі дає очільнику РФ час до 15 травня. Зеленський спілкуватиметься лише із Путіним. Депутатка заявила, що точно має поїхати на зустріч із диктатором, бо вона мати. Дональд Трамп висунув нові ультиматуми. Російські чиновники злили плани Кремля. Чи приїде Путін до Стамбула? Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Європейські лідери готові дочекатися зустрічі Володимира Зеленського та Володимира Путіна у Туреччині, перш ніж просити США запровадити нові жорсткі санкції проти Москви.
Американська сторона хоче дати можливість для переговорів між Росією та Україною відбутися в четвер, перш ніж посилювати тиск на Путіна, за словами джерел, які попросили не називати їх імен, обговорюючи приватні дискусії.
До слова, час, який Європа давала Путіну, щоб погодитися на припинення вогню, вичерпано. Велике перемир'я мало початися із 12 травня. Напередодні ж стало відомо, якщо зустріч лідерів 15 травня пройде не за планом або взагалі не відбудеться, ЄС звертатиметься безпосередньо до очільника США.
Європейські лідери закликатимуть президента Дональда Трампа виконати свою погрозу запровадити санкції проти Москви.
А ще більше резонансних подій із життя України та світу читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться послання в описі під відео. Нагадаємо, що український президент Володимир Зеленський заявив, що особисто чекатиме на російського диктатора Володимира Путіна у Туреччині у четвер, 15 травня. Він додав, Україна очікуватиме на припинення вогню повного і тривалого, щоб дати необхідну основу дипломатії.
Сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може.
В Офісі президента України одразу попередили, що має бути сам Путін.
Зеленський у Стамбулі не буде зустрічатися з будь-яким іншим представником РФ, крім Путіна.
За його словами, будь-які зустрічі на нижчому рівні українська сторона вважає безглуздими, адже Києву важливо обговорювати ключові питання війни безпосередньо із президентом РФ. Із Верховної Ради ж теж прозвучала заява. У парламенті запропонували, хто може бути переконливим у спілкуванні із диктатором.
Як жінка і мати, я глибоко відчуваю біль кожної втрати і ціну кожного життя. Ми, матері, несемо в собі особливу відповідальність берегти майбутнє дітей, життя. Я прошу про можливість внести свій голос, свою силу і своє серце у справу миру.
Тим часом спеціальний посланець президента США Стів Віткофф заявив, що Дональд Трамп висунув новий ультиматум Україні та Росії щодо необхідності досягти прогресу у переговорах.
Президент висунув ультиматум обом сторонам. Якщо не буде прямих переговорів і якщо вони не розпочнуться найближчим часом, то, на його думку, Сполучені Штати мають відійти від цього конфлікту, що б це не означало, і просто не брати в ньому участі.
Після цієї заяви на Трампа обрушилася хвиля хейту. Як пише CNN, американський лідер відкрито демонструє небажання діяти таким чином, щоб пошкодити його стосунки із Кремлем.
Зіткнувшись із роздоріжжям між єдністю, якої прагнуть його європейські союзники, та шляхом, на якому Путін і він залишаються в кращих стосунках, Трамп обрав останнє.
Попри це, Дональд Трамп заявив, що може поїхати на зустріч України та Росії у Стамбулі.
І я думав про те, щоб полетіти туди.
Трамп наголосив, що зустріч між Росією та Україною у четвер 15 травня є дуже важливою.
І я думаю, що із цієї зустрічі можуть вийти хороші речі.
Вочевидь, такої думки явно не дотримуються у Кремлі. Американський інститут вивчення війни проаналізував заяви чиновників РФ, які свідчать, що Путін, імовірно, не поїде на зустріч із Зеленським.
Заступник спікера Ради Федерації Російської Федерації Костянтин Косачов відповів Зеленському 12 травня, назвавши запрошення Зеленського чистим видовищем та комедією. Заступник голови Комітету Державної думи Росії з міжнародних справ Олексій Чепа натякнув, що Росія не може довіряти Україні в будь-яких переговорах, оскільки Україна порушила попередні домовленості та односторонньо запровадила російське припинення вогню.
Ба більше, серед причин, чому Путін може вислизнути, і те, що він активно готував російську громадськість до довгої війни, а не до близької мирної угоди. Зокрема, використовуючи хибний наратив про те, що Зеленський і український уряд є нелегітимними.
Путін може вирішити, що Кремлю потрібно буде скоригувати або повністю відмовитися від цього наративу, щоб підготувати російську громадськість до прямих переговорів із Зеленським перед такими зустрічами.
На противагу цьому відверто радує позиція Об'єднаної Європи. Нещодавно до Києва завітав європейський десант. Уперше до столиці України одночасно приїхали лідери Франції, Німеччини, Великої Британії та Польщі. Країни коаліції рішучих домовилися вимагати від Росії безумовного припинення вогню на 30 днів. Детальніше про це у нашому сюжеті прямо зараз.
Щоб провести зустріч коаліції рішучих, до Києва приїхали президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і прем'єри Великої Британії та Польщі Кір Стармер та Дональд Туск. Для Мерца це перша поїздка до України. До того ж, вперше усі чотири лідери прибули до Києва разом. В центрі української столиці вони вшанували пам'ять усіх, хто віддав своє життя, ставши на захист України від російської навали.
Далі у Маріїнському палаці розпочалася зустріч, до якої віртуально приєдналися Джорджія Мелоні з Італії, Марк Карні з Канади, президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та генсек НАТО Марк Рютте. Група погодилась закликати Росію до 30-денного припинення вогню, яке за пропозицією США має початися з наступного понеділка. А після зустрічі Володимир Зеленський та четвірка лідерів, які прибули до Києва, провели телефонну розмову з американським президентом Дональдом. Водночас український президент відкинув ідею 30-кілометрової демілітаризованої зони у війні з Росією. За словами Зеленського, у коаліції рішучих відкинули вимогу Росії, що для припинення вогню потрібно зупинити постачання Україні зброї. Про це раніше заявляв речник кремлівського диктатора Дмитро Пєсков. Президент Франції Макрон повідомив, що зараз існує одностайність серед близько 20 країн, і вони відкидають будь-які додаткові умови.
All of us have now to
Зараз ми всі повинні підтримати це безумовне припинення вогню на 30 днів і посилити тиск на Росію. А це означає безумовне припинення вогню в небі, на землі, на морі. Це має бути достатньо тривалий період, який може бути поновлений. Ви на правильному боці історії, тому що ви захищаєте свій суверенітет, свою територію.
Водночас британський прем'єр Стармер заявив, що якщо кремлівський лідер налаштований на мир серйозно, він має шанс показати це зараз і без жодних «але». Якщо ж Путін на це не пристане, світові лідери готові посилити санкції та витратити більше коштів на допомогу Україні.
Всі п'ять лідерів зустрічі чітко заявляють про необхідність безумовного припинення вогню, відкидаючи умови Путіна і чітко попереджаючи, якщо він повернеться спиною до миру, ми відповімо на це. Працюючи з президентом Трампом, з усіма нашими партнерами, ми посилимо санкції і збільшимо нашу військову допомогу для оборони України, щоб змусити Росію повернутися за стіл переговорів.
Про санкції проти Росії згадав і канцлер Німеччини Мерц. Також під час свого візиту в Київ він пообіцяв продовжувати військову підтримку України. Що ж до ракет «Таурус», дискусія про які точиться не один місяць, Мерц зазначив, що обговорення про конкретні поставки озброєнь більше не буде проводитись публічно.
Putin's goal is to procrastinate.
Мета Путіна – затягувати час і не йти на суттєві поступки, тому дуже важливо, щоб на нашому боці були Сполучені Штати і переконувати президента Трампа, що це не в Україні проблема, це Росія не зрушить з місця, якщо ми не посилимо тиск.
Russia.
Про те, що лідери чекають на реакцію Росії, заявив і польський прем'єр. Якщо Москва проігнорує пропозицію про припинення вогню, буде очевидним, хто підтримує мир, а хто ні.
Можна сказати точно, пропозиція спільно сформована Сполученими Штатами, Європою, Канадою та Україною щодо припинення вогню, призупинення бойових дій є дуже серйозною пропозицією. Якщо Росія відкине її, то ні в кого не буде жодних сумнівів, хто виступає за мир, а хто за війну.
Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Росія подумає. Згодом у Москві анонсували, що невдовзі кремлівський диктатор зробить заяву. Вже глибокої ночі, після майже двогодинної затримки, Путін висунув свої умови.
Добрый вечер.
Він заявив, що налаштований на прямі переговори з Києвом у Стамбулі.
Приветствовать, что мы видим, каковы эти результаты.
Запропонував дату 15 травня і пропонує відновити ці переговори без попередніх умов.
Киев и ряд ракет западного производства пространства в Москву приехали и лидеры некоторых европейских стран.
Додам, що у виступі він вперше СВО назвав війною. Про 30-денне перемир'я кремлівський диктатор не згадав ні слова.
Причем, подчеркну, без всяких предварительных
Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон.
условий.
Єдині новини.
Чи приїде Путін до Стамбула вже цього четверга? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 420 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!